Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. На сьогодні 15 січня 2026 року призначено спільне засідання трьох комісій з питань планування та бюджету, з питань освіти, охорони здоров'я та з питань житлово-комунального господарства. Із 15 членів комісії на даний час в залі присутні 9 членів комісії, кворум є, тому засідання правомочне проводити роботу свою. Для роботи потрібно обрати головуючого сьогоднішнього засідання. Із голів комісії присутні Бондаренко Лілія Павловна та Крачков Андрій Миколайович. Які будуть пропозиції щодо головуючого?
Крачкович Андрій Миколайович.
Надійшла пропозиція обрати головуючим засідання Крачкова Андрія Миколайовича. Хто за дану пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Хто за, проти, утримали. Андрій Миколайович, просимо сьогодні для того, щоб зручніше було для роботи, просимо вас зайняти місце в президії. Для фіксування роботи потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Із секретарів присутні в залі Їжиця Ольга Олександрівна та Канівера Сергій Юрійович. Які будуть пропозиції?
Їжиця.
А?
Ольга Олександрівна.
Надійшла пропозиція секретарем сьогоднішнього засідання обрати Їжицю Ольгу Олександрівну. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Будь ласка, Ольга Олександрівна, фіксуєте. Я, з вашого дозволу, вийду, там ще потрібно.
Так. Ще раз доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої спільної комісії. На порядку денному у нас 5 питань. Всі ознайомились з порядком денним. Є зауваження, пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Тоді давайте проголосуємо, хто за даний порядок денний, хто за, проти, утримався, одноголосно. Так, питання перше про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 18 грудня 2025 року про упорядкування умов оплати праці. Доповідає Андрій Олексій Олексійович, будь ласка.
Добрий день. Пропонується до розгляду проект рішення про назву про внесення змін до рішення міської ради про упорядкування умов оплати праці. А саме пропонується внести зміни і викласти в новій редакції додаток 6 до вказаного рішення.
Вказані зміни викликані тим, що 2 січня поточного року Кабінетом міністрів прийнята постанова про деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, яким посадові оклади тарифної ставки з 1 січня 2026 року розраховуються, виходячи з розміру посадового окладу тарифної ставки працівника першого тарифного розряду у сумі 3470 гривень, ну і враховуючи там інші накази та постанови, тепер до посадових окладів, які діяли наших працівників водіїв, там робітники по обслуговуванню будівлі та деякі інші, які ви бачите в додатку, необхідно застосовувати коригуючий коефіцієнт 1,86 тисячних і з урахуванням вказаного коефіцієнту трошки підвищуються посадові оклади наших працівників з 1 січня 2026 року, що відображено в додатку номер 6. У мене все. Дякую. Якщо є питання,
Запитання до Олексія Олексійовича? Немає. Добре. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Олексій Олексійович. Наступне питання про програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Біляївської міської територіальної громади. Доповідь Микола Володимир Іванович.
Я. Програма створена на 26 на 28 рік. Вона предусматриває створення в нашій громаді місцевої автоматизовану систему центрального оповіщення. <clears throat> На першому етапі ми на теперішній час зробили технічне завдання і в 26-му році плануємо зробити проект, і потім вже дальніше по поступленню коштів буде вирішується питання по створенню у нас в громаді цієї системи оповіщення. Прошу вас.
Централізовано.
Да, централізованого оповіщення. Це мається в виду, що з Києва через спеціальні через інтернет от буде по центральну, таке, значить, через з Києва подає команду на обласну, обласна на район, район на нашу по всім громадам, і автоматично буде оповіщення проходить по всій Україні.
Куди приходить оповіщення?
По всім населеним пунктам.
По всім населеним пунктам.
В населеному пункті буде стоять, ну, громкоговоритель.
Да.
І буде
Одночасно, підкреслюю.
Буде з міста Одеси отдельно виходить.
Ні, зрозуміло, це буде громко Так, гучномовець, скажімо так.
І гучномовці, да, там буде три степені защиты, якщо немає світла, буде срабатувати там акумулятори, там, ну, там,
Ну, але це гучномовець.
Да.
На стовпах там на.
Коли буде розроблятися проєкт, по кожному населеному пункту будуть визначені місця для установки гучномовців.
Там вже буде більше
Ну, в деяких населених пунктах наших, наприклад, в одному місці буде достатньо, по деяким іншим населеним пунктам треба буде там 3-4. Ну, все це буде визначено проєктом для того, щоб покрити максимально можливо покрити територію, на якій вони повинні працювати.
Зрозуміло. Ще запитання є до Володимира Івановича?
Все, все.
А?
Все.
А саме головне, це буде, ну, скажімо так, централізовано все робитися.
Ну, зрозуміло, так.
Не буде бігти один там, нажимати кнопку, а це буде включатися одночасно по всій країні, і всі будуть розуміти, що тривога є.
Буде якась інформація, зрозуміло. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Володимир Іванович. Наступне питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Біляївської міської ради. Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Як ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми приймали рішення про організацію харчування закладів дошкільної освіти, а 29 грудня 2025 року відбувся розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Тому сьогоднішній наш проект рішення організувати безкоштовне одноразове гаряче харчування, сніданки за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для учнів закладів загальної середньої освіти, починаючи з першого класу, закінчуючи 11 тих закладів, які працюють на очній та на змішаній формі навчання. Встановити вартість харчування учням початкової ланки у розмірі 50 гривень, а для старшої ланки і середньої 60 гривень.
Мгм. Запитання до Ольги Анатоліївни? Немає.
Ці цифри фінансово обґрунтовані, да?
Так, це по всій Україні, не тільки у нас так.
Ще запитання будуть?
Немає.
Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую, Ольга Анатоліївна. Наступне питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 18 грудня 2025 року про бюджет Біляївської міської територіальної громади. Маріна Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету на 26 рік, а саме в частині надходження субвенцій, шести субвенцій, чотири субвенції з державного бюджету і дві субвенції відповідно до розпорядження Одеської військової адміністрації. Вносяться зміни до загального фонду і спеціального фонду по доходній і видатковій частині на загальну суму 97 мільйонів 790 тисяч 856 тисяч гривень. А саме субвенція, яка надходить на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальносередньої освіти в сумі 7 мільйонів 668 тисяч 300 гривень. По 2600 гривень виплата щомісяця до червня місяця надійшли копійку. Також пропонується надання освітньої субвенції з державного бюджету на суму 79 мільйонів 413 тисяч 300 гривень. Кошти передбачаються на січень-серпень з урахуванням підвищення 30%. До міського бюджету ще також пропонується надходження субвенції на забезпечення харчуванням учнів закладів загальносередньої освіти в сумі 9 мільйонів 701 тисяча 100 гривень. Також по спеціальному фонду пропонуються кошти в сумі 227 тисяч 800 гривень на покращення якості гарячого харчування і фінансування харчування учнів початкових класів. Відповідно до розпорядження голови військової адміністрації надходить до громади субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб, і також інша субвенція, яка буде в сумі 152 тисячі 256 гривень. Ці кошти будуть використовуватися на заохочення і відзначення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. Наприкінці року ми з міського бюджету виділяли трьом особам, які приймали участь, виплачені. Зараз частина коштів, які надходять з обласного бюджету, відповідно до рішення Ради оборони, ці кошти будуть також спрямовуватися тим людям, які вже приймали безпосередню участь. Такі зміни, які необхідно внести для того, щоб головні розпорядники коштів своєчасно і в повному обсязі використовували відповідно до порядку і умов, які затверджені Кабінетом міністрів за цільовим призначенням кошти ну, для своєчасного.
У мене все.
Запитання до Марини Володимирівни? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до примірної структури комунального некомерційного підприємства Біляївська багатопрофільна лікарня. Олена Петрівна, будь ласка.
Добрий день. Враховуючи клопотання директора КНП Біляївської багатопрофільної лікарні та необхідність створення окремого структурного підрозділу, а саме операційного відділення за рахунок операційного блоку, який зараз перебуває в хірургічному відділенні, пропонується внести зміни до структури КНП та створити окремий структурний підрозділ операційне відділення, що забезпечить ефективність проведення екстрених та планових операцій, забезпечить такого хірургічного, травматологічного, ортопедичного, урологічного та інших профілів, а також забезпечить дотримання високих стандартів надання медичних послуг. У мене коротко все. Якщо є питання, будь ласка.
Запитання до Олени Петрівни? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую, Олена Петрівна. Шановні колеги, на цьому всі питання розглянуті. На цьому наша комісія завершена.